Доброго дня! Сьогодні друге січня дві тисячі двадцять третього року. Я записую, як я бачу, бачу, як планую дві тисячі двадцять третій рік, але план є план. <laughs> Так, в січні переломний момент, початок фінішу. В Росії далі стягують, готуються, далі воювати. Картинку з, з великим обміном у мене не зникає, хоча я думала, що до Нового року відбудеться. Сподіваємось. Я вже багато разів казала, що з квітня місяця у мене розуміння, що сімнадцятого-вісімнадцятого десь там січня, плюс-мінус тиждень, має трапитись перелом у війні. І вже буде ясно для всіх, що перемога за Україною. І на Харківщині якась, якесь загострення. Потім в лютому буде підготовка до березня, зачистка звільнених територій, деокупація решти територій, бої на Донбас. Я вже давно казала, що наше керівництво знає, що треба встигнути саме до березня. Якщо Росія оголосить офіційну війну з надією вести війну роками, то це, це буде капець. Тому в один час всі заговорили про повторний наступ на Київ. Президент в США поїхав, щоб умовити партнерів зробити максимум до березня, ну, може, кінець лютого. От до березня В С У мають вийти до двадцять третього лютого, Луганщину, здається, всю, Херсонщина, може, трохи от окупована залишиться. Українцям буде в березні дуже страшно, буде якесь, якесь таке залякування. І тому що якщо Росія введе воєнний стан, то ну, нереально закінчити в дві тисячі двадцять третьому році. В березні буде час, що ну все, війна надовго, всерйоз, але тепер саме найцікавіше. Все-таки наше керівництво має план, і я бачу два варіанти розвитку подій от березня. Перш, перший план, перший е, варіант розвитку. Росія е, буде лякати, але дотиснуть от інші країни, зброю Україні нададуть, е, і вона не буде вводити воєнний стан. Після дванадцятого-тринадцятого десь березня почнуть виводити свої війська потроху, ну, крім Криму, звичайно, і якоїсь там частини Донбасу. Ніякого договору капітуляції не будуть підписувати, навпаки, по, по Т В скажуть, що не розраховували на війну з НАТО, накуплять сили і обіцяють потім повторити.
Причому приймуть закон, що Україна окупувала російські території, там Херсонську, Запорізьку, Луганську, Донецьку. За Крим уже після березня будуть бої чи розмови. Потім другий варіант, або Росія знає про наслідки, але оголосить воєнний стан, що ну, до березня вона не матиме права вже вето в ООН, і в Україну війдуть миротворці ООН. З жовтня у мене картинка, що, що от біля, з лівої сторони України, Україна оточена військо, військовими країн-партнерів, і вони просто чекають команди. От тепер, здається, я розумію, що це означає. З початком цвітіння дерев почне наступати спокій на все більшій території України. Дуже дивно, але перемогу все рівно бачу, коли вже теп-, тепленько так. Перемога неоднозначна. Може, тому що не буде договору з Росією про ненапад, а навпаки, Росія почне готуватися до заходу номер два. Тому будемо переживати, щоб через три-п'ять років не потв-, не повторилось. Ну, червень показує. Але вересень буде переломним для нас. Або на Росію закриють спектакль, в лапках Путін, і влада перейде до тих, хто в змозі домовлятися. Якщо, звичайно, цієї, цієї передачі не зроблять ще в березні. У нас будуть рішення до вступу в Союз, який, який буде гарантувати нам безпеку, і ми відчуємо себе от, надійніше і спокійніше. Бартером має допомогти, ну, маємо допомогти звільнити Молдову. Крим для мене загадка. Є знайомі в Криму росіяни, то бачу, що вони от до квітня збирають всі речі і назавжди виїжджають. По Криму інформацію не бачу. Але, як і всі українці, сподіваюсь поїхати на бархатний сезон хоча б. А, або просто в Криму не буде в дві тисячі двадцять третьому перемоги, перемоги, то і не бачу її. А взагалі от записую це відео і інтуїтивно от відчуваю, що не можу ще сформувати, якась буде, от, мабуть, в березні, от якась така ложка дьогтю, що дуже попортить нам життя, але от поки її і по Криму не можу сформувати, от всі свої картинки, всі бачення не можу, не можу в кучу зліпити. А взагалі, от після війни українцям потрібно ставати більш вдячними, навчитися цінувати те, що маємо, побільше жінок, щоб у владі було і у нас, і в світі. Бо чоловіки, маючи багато тестостерону, постійно змагаються, їм треба бути кращими, найкращими, але вони, мабуть, навіть не знають, скільки потрібно сил і років життя для жінки, щоб народити і виростити дитину, щоб так просто починати війни і вбивати один одного. Тому З надією, що в дві тисячі двадцять третьому році е, хтось жалюгідний і принижений поповзе до себе додому. Ми будемо всі намагатися